В одній з багатоповерхівок Холодногірського району розпочато масштабну перекладку внутрішньобудинкової мережі. Ремонт аварійно-плановий. Минулого року сюди влучила ракета. Як результат – пошкоджена мережа. Після низки локальних ремонтів вирішили повністю замінити всю мережу. Тож наразі 200 метрів труб старих зношених замінюють на нові пластикові. Гарантійний термін експлуатації нових сучасних труб – 50 років, пояснює спеціаліст. Вони більш якісні, гнучкі та витриваліші до температур, та й монтувати їх легше, ніж металеві.
Поліпропіленові труби ставимо.
Що наразі відбувається?
Підготовчі роботи по дому, прокладуємо труби, укріплюємо і розводку трубопроводів. Робота виконується без відключення споживачів. В прошлому році ми замінили порядка 4 кілометрів труб водопостачання, хозбутової каналізації і зливової каналізації. В цьому році плануємо замінити теж порядка 4 кілометрів водопостачання, хозбутової каналізації і зливової. З них вже в цьому році замінили порядка 800 метрів трубопроводу.
Це щодо Холодногірського району. Загалом же по місту на 2024 рік заплановано виконати капітальні та поточні ремонти у 543 будинках.
Ми плануємо до кінця року замінити близько 38 кілометрів. Це тільки в будинках з великими ремонтами. Також ми десь, може, кілометрів до 30 міняємо ще невеличкі ремонти при усуненні аварійних ситуацій, при підготовці внутрішньобудинкових систем до осінньо-зимового періоду, який ми будемо проводити з травня по серпень. На теперішній час у нас виконано великі ремонти у 80 будинках. Це як системи холодного водопостачання, так і водовідведення. Приблизно ми замінили десь близько 2 кілометрів трубопроводу.
Протягом 2023 року в Харкові спеціалістами підприємства були виконані масштабні ремонти у 608 будинках. При усуненні аварійних пошкоджень внаслідок обстрілів замінено близько 30 кілометрів труб. Через прильот, який стався влітку 2023-го, довелось повністю перекладати внутрішньобудинкову систему труб і за даною адресою. Працівники водоканалу говорять, що ремонтні роботи в цьому будинку триватимуть протягом 2 тижнів. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко. Харків новини.